Грудень і січень навряд чи можна було назвати по-справжньому зимовими місяцями з їхніми рекордами плюсових температур. Однак зима ще не закінчилась і вирішила нагадати про себе в лютому, який принесе в Україну суттєве похолодання. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, третього лютого опади у вигляді мокрого снігу місцями з дощем вже повністю накриють всю Україну. Суха погода очікується лише у Криму, тобто решту територію країни буде засипати снігом. Також синоптики попереджують про ожеледицю на дорогах і тротуарах. Що стосується температури повітря в цей день, то буде без особливих змін. Так, по всій країні повітря буде прогріватися до плюс двох, плюс трьох градусів тепла в денний час доби, а ось на півдні взагалі термометри будуть підніматися до плюс п'яти градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона вже місцями буде опускатися до мінус чотирьох градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно південно-західного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від плюс одного до плюс трьох, а вночі буде від мінус одного до мінус чотирьох градусів морозу. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус одного до плюс двох, вночі буде прохолодніше від мінус двох до мінус чотирьох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від нуля до плюс трьох, а вночі від мінус двох до мінус чотирьох градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від нуля до плюс трьох, а вночі від мінус одного до мінус трьох градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс двох до плюс п'яти вдень і від мінус одного до мінус трьох градусів морозу вночі. У Києві третього лютого, починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо буде вкрите хмарами. Вранці та ввечері опадів не очікується. Удень йтиме сніг, проте ближче до вечора він закінчиться. Температура повітря буде від нуля до мінус двох градусів морозу. У Львові протягом всього дня буде триматися хмарна погода. Вночі та вранці очікується дрібний сніг. Температура повітря становитиме від нуля до мінус одного градусів. У Харкові у п'ятницю зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря очікується від мінус двох до плюс одного градусів тепла. У Дніпрі небо буде вкрите хмарами тільки вночі. Вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора. Без опадів. Температура в цей день буде від мінус двох до плюс трьох градусів.
В Одесі третього лютого ранок очікується ясним, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами, без опадів. Температура повітря буде від мінус двох до плюс трьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!